Луческу може піти у відставку після розгромної поразки від Дніпра-1. Зінченко посварився з арбітром під час матчу Арсенал-Фулхем. Малиновський вийшов в основі Аталанти на матч проти Верони та міг відзначитися забитим голом. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Починаємо з УПЛ і сенсаційного результату матчу «Динамо Дніпро-1». Кияни, які проводили свій домашній матч у Львові, поступилися 0-3. У складі гостей відзначилися Сарапій, Піхальонок та Рубчинський. І ось як виправдовувався після гри Мірча Луческу. Рішення грати у Львові було великою помилкою. Я хотів, щоб два матчі з Дніпром та Зорею ми провели в Києві. Хлопці 2 місяці тому поїхали з України, з того часу не бачили свої родини. Тому я наполягав на тому, щоб їхати до Києва. Ще в матчі відповіді з Бенфікою я відчув, що психологічний стан гравців поганий. І з цієї причини я теж хотів, щоб ми поїхали до Києва. Коли граєш без вболівальників, повинні бути додаткові емоції, які дозволять футболістам вийти на матч зі свіжою головою. Сьогодні цього не було. Психологічний стан команди знову був поганим. Напевно, в тому числі і з цієї причини, що хлопці занадто довго не були вдома та не бачили рідних. Щодо самого матчу, то треба визнати, що команда суперника була набагато агресивнішою за нас. Плюс рання заміна в нашому складі внесла свої корективи. Зрештою, ми пропустили гол. Пропустили знову зі стандарту, знову, як і в матчі з Бенфікою, не дограв до кінця Бєсєдін. Коли пропускаєш першим, грається зовсім по-іншому. Після першого голу Дніпро-1 став діяти ще агресивніше. Відразу змінилася картина на полі. Ну а у другому таймі футболу практично не було. Затяжок часу було стільки, що самої гри було, напевно, 15-20 хвилин. Ці зупинки були спрямовані на те, щоб змусити футболістів нервувати, щоб кожен займався суперечками, а не грою. Футболу після перерви, по суті, не було, сказав Луческу. І на питання щодо чуток про можливий трансфер Забарного і чи зіграв він свій останній матч за «Динамо», Луческу емоційно відповів так. Може, це моя остання гра, а не Забарного. Ось такий цікавий натяк на відставку. Ну що ж, можливо, дійсно прийшов час містеру попрощатися з «Динамо». До речі, напишіть у коментарях, кого б ви хотіли бачити в якості нового головного тренера киян, якщо Луческу таки вирішить піти. А на Фавбет є цікава спеціальна лінія щодо тренерських відставок в УПЛ. Там можна вгадати, хто першим з тренерів залишить свій пост у новому сезоні. І відставка Луческу там оцінюється дуже смачним коефіцієнтом у 20,0. Найбільш ймовірними ж вважають відставки Ярослава Вишняка з «Колоса» та Олега Ратія з «Металісту». На ці події дають кеф 2,5. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус 4,5 тисячі гривень на перший депозит. З початку повномасштабного вторгнення рашистів Фавбет відправляє відсоток з усіх депозитів на ЗСУ, тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Що стосується інших результатів дня в УПЛ, то Ігор Йовічевич здобув свою першу перемогу на чолі головного тренера «Шахтаря» в офіційних матчах. Гірники з мінімальним рахунком переграли «Кривбас», і автором єдиного голу став Бондаренко. Також в неділю свій матч провели «Колос» та «Рух». Клуб з Ковалівки здобув перемогу 2-0, а забитими голами відзначилися Мілько та Безбородько. Відзначимо, що Безбородько за два тури встиг забити вже за два клуби. В минулому турі він зробив дубль за «Зорю».
Залітаємо у Європу, і там Руслан Малиновський, незважаючи на всі чутки про переїзд з Аталанти до іншого клубу, вийшов в основі бергамасків на гру проти Верони. І Аталанта здобула мінімальну перемогу 1-0. Автором єдиного голу на 50-й хвилині став Копмайнерс. Сам же Малиновський провів на полі 66 хвилин та отримав оцінку 7,0 від SofaScore. На 59-й хвилині Руслан заробив жовту картку за грубий фол у центрі поля. А на 64-й хвилині українець мав гарну нагоду забити гол. Малиновський класно відкрився під передачу, вийшов на ударну позицію та потужно пробив низом. Але із цією загрозою кіпер Верони впорався, а українець за 2 хвилини відправився відпочивати і на полі його замінив Бога. Олександр Зінченко, хоч і пропускав матч з Фулхемом через травму, встиг проявити себе і за межами поля. У попередньому випуску ми розповідали вам про його емоційне святкування переможного голу. І от в мережі з'явився черговий епізод за участі Зіни. І цього разу це сварка із четвертим арбітром матчу. Українець щось з ним не поділив, і заспокоювати Зінченка довелося помічнику Мікеля Артети та капітану Мартіну Едегору. У підсумку все обійшлося без попереджень та вилучень. До речі, щодо Зінченка, то з'явилася інформація, що через ушкодження він може пропустити і наступну гру Арсеналу проти Астон Вілли. Таким інсайдом поділився журналіст Talksport Алекс Крук. За інформацією джерела, проблеми з коліном у Зінченка виявилися більш серйозними, ніж це здавалося одразу. Півзахисник Ракова Владислав Кочергін відзначився дебютним голом у чемпіонаті Польщі. Його клуб на виїзді здолав Шльонськ 1-4, а українець став автором другого м'яча своєї команди та зробив рахунок 0-2. Класний постріл Кочергіна з лінії штрафного майданчика, і вітаємо Владислава з тим, що він відкрив лік своїм голам у польській еліті. Цікавий поворот стався у справі з можливим трансфером Романа Яремчука з Бенфіки. Видання «Рекорд» повідомляє, що українець може повернутися до Бельгії, звідки його й придбали португальці. За інформацією джерела, форвард близький до переїзду до Брюге. Головне не залягти там на дно. Бенфіка спочатку хотіла виручити за Романа 20 мільйонів євро, але у підсумку погодилася знизити ціну. Повідомляється, що на рішення попрощатися із Яремчуком вплинуло те, що керівництво клубу вирішило не продавати Гонсалу Рамуша у це трансферне вікно. Але поки що про перехід Яремчука до Брюге не оголошено офіційно. Тож сподіваємося, що у підсумку Роман матиме більш цікавий варіант для продовження кар'єри, ніж бельгійська першість. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.
NCI Music.